Вітаю вас! Я Андрій Данілевич. Я розповідаю історії війни людей, які пройшли крізь біль і втрати. Вони вірять у перемогу і наближають її кожен на своєму фронті. Повітряна тривога по всій країні. Так, наче щоразу ведуть на розстріл. Усіх. А цілять лише в одного, переважно в того, хто з краю. Сьогодні не ти, відбій. Цей вірш українська письменниця Вікторія Амеліна написала на початку повномасштабної війни. Він влучно описує відчуття, з якими живуть українці вже другий рік поспіль. На жаль, одна з таких повітряних тривог стала останньою і для самої письменниці. Під час ракетного обстрілу Краматорська двадцять сьомого червня вона отримала поранення. У тяжкому стані її доправили до лікарні Дніпра, де медики чотири доби боролися за її життя. Проте першого липня Вікторія Амеліна померла. Вікторія Амеліна народилася у Львові. Згодом отримала ступінь магістра комп'ютерних технологій. Проте у двадцять дев'ять років вона полишає міжнародну ай ті-компанію та пише свій перший роман «Синдром листопаду» або «Homo Compatiens». Вона вмить стає популярною та ставить перед собою надзавдання – популяризувати українське в Україні. Це відео з книжкового арсеналу у Києві. Одразу після закриття виставки Вікторія вирушить до Краматорську, і ця подорож стане для неї фатальною. На книжковому арсеналі Вікторія презентує щоденник дитячого письменника Володимира Вакуленка, який він вів під час окупації Харківщини. Саме тоді російські військові розстріляли його в Ізюмському лісі. Рік тому в ексклюзивному інтерв'ю у нашій програмі Вікторія розповідала, як відкопувала в деокупованому Ізюмі цей щоденник.
Він заховав свій щоденник в саду під вишнею, та це так якось символічно, враховуючи наш сантимент до вишневих садків, і сказав своєму батькові Володимиру Григоровичу, що коли наші прийдуть, віддаси. Щоденник був загорнутий у звичайний поліетиленовий пакет. Цей щоденник закінчується словами, ну, це ж весна, і він пише про те, що бачить у небі журавлиний ключ, і йому здається, що птахи курличуть «Все буде Україна, я вірю в перемогу».
Вірила в перемогу і Вікторія. Була сильною та безстрашною, а тому часто їздила в прифронтову зону, аби влаштовувати там літературні вечори та презентації. двадцять сьомого червня вона в черговий раз поїхала до Краматорську, аби супроводжувати групу колумбійських журналістів та письменників. Усі вони двадцять сьомого червня перебували в піцерії, куди влучила російська ракета.
Невтішні новини прийшли з лікарні першого липня. Вікторія Амеліна померла від травм, несумісних із життям. Обох письменників уже охрестили новим розстріляним відродженням.
Пам'ятаю, як я себе берегла малою. Якби зі мною трапилася біда, мій дідо плакав би так нестерпно, як в день, коли в лікарні померла баба. Але ж мій дідо вже полетів за нею, тому я давно не боюся війни і смерті.
Ці рядки стали пророчими для Вікторії. Вона написала їх за три тижні до власної загибелі. Попрощатися з письменницею прийшло багато людей. Михайлівський собор у Києві був переповнений.
Ми з нею були разом, коли вона знайшла щоденник Володимира Вакуленка. Мені було комфортно працювати. Вона була справжньою лицаркою правди. Вона була завзята, надзвичайно завзята. Вона була невтомна, і завдяки її в цьому на постійній наполегливій праці весь світ продовжував дізнаватися правду про цю війну, про російську агресію.
тридцятисемирічну Вікторію Амеліну поховали у рідному Львові, на Личаківському цвинтарі, під звуки музики та її улюблених віршів поета Василя Стуса.
А спробуй віднайди людину, обжив самотній домовину.
Пригадуючи минулорічне інтерв'ю Вікторії Амеліної «Історіям війни», я ще тоді подумав, яка вона смілива та невгамовна, з яким завзяттям вона доводила злочини росіян та скільки зусиль доклала, аби перевидати збірку віршів та щоденник Володимира Вакуленка, зберегти його творчість для майбутніх поколінь. Смерть рідної людини – непоправна трагедія, яку надто важко пережити. А як витримати одразу сім смертей близьких людей? У березні минулого року у Віталія Перегона в Ізюмі від удару бомби в одну ніч загинули мама, дочка, тітка, брат із дружиною та маленькими дітьми. Уся кровна рідня. Він довго вагався щодо цього інтерв'ю, надто боляче згадувати. Але днями сам подзвонив і розповів нашим журналістам свою страшну історію війни.
У перші дні війни родина Віталія Перегона вирішила з'їхатися у приватний будинок тітки в Ізюмі. Вони сподівалися, що там буде безпечніше. Мама та брат Віталія з родиною приїхали з прикордонного села Циркуни, а донька Ліза перебралася з багатоповерхівки в Ізюмі.
Узнав что по приезду моих, это, получается, брата и мамы, и всех, она обрадовалась, что не одна, и решили вместе как бы от всего этого, ну, спрятаться, не спрятаться, как это назвать.
Віталій живе у Києві. Увечері другого березня він поспілкувався з мамою та донькою. Усіх непокоїли новини. А вранці зателефонував брат і щось говорив, але зміст його слів дійшов не одразу.
Я поднимаю трубку и оттуда уже услышал, наших нет, ну, то есть как бы родных больше нет. Я немножко пришел в себя, понятно, и все понимал, начал понимать, что действительно этот авианалет, это авиабомба, будь она проклята, и то есть прямое попадание в дом.
Жодного військового об'єкта поблизу не було. Бомбити літак прилетів раптово серед ночі.
Звук, гул самолетов, ну, это все, говорит, внезапно, это как-то все так быстро. И один взрыв, потом пошел второй дальше, как бы, ну, немножко там метров пятидесяти. И пошло вот так вот.
Від удару російської бомби загинули мама Віталія Валентина, його сімнадцятирічна дочка Ліза, брат Олександр із дружиною Іриною та двома дітьми – дев'ятирічною Аріною та чотирирічним Микитою. Тітка Таня. Будинок перетворився на руїни, серед яких двоюрідний брат Віталія вранці шукав рештки загиблих рідних.
И он мне присылал видео, где еще были, ну, как целые тела, то есть как бы не разорванные. Это брата, это Лизы дочки и, получается, и племянницы Арины. Ну, остальных э, он рассказал, конечно, то есть это, это жесть, это жуть. Ну, они собирали из деревьев все эти остатки, все эти фрагменты, то есть, ну,
Вцілілі тіла Лізи, Олександра та Аріни відвезли до моргу на правому березі. Хотіли поховати усіх разом, але коли були підірвані мости, дістатися моргу стало неможливо. Ізюм окупували, там зник зв'язок. Про те, що рідних все ж згодом вдалося поховати, Віталій дізнався лише через два місяці, коли зателефонував його двоюрідний брат.
под градами, под пулями, все, то есть хоронили, но, говорит, захоронили. Две могилы, это брата и племянницу, ну, тела более, ну, целые были, да, и Лизу отдельно положили в могиле. Но остальных, получается, вот эти все фрагменты тела, которые они в мешке, то есть Похоронили на этом кладбище.
Після деокупації Ізюма у вересні минулого року усі тимчасові поховання, а їх у місті було близько п'ятисот, ексгумували. Кожному надали номер і попросили рідних здати Д Н К. Проте ідентифікація тіл сильно затрималась ще й тому, що тіла переплутали. Найдовше не могли знайти рештки Лізи, начебто і Д Н К збіглося, а тіло під номером все одно інше. І лише у березні та квітні, через рік після загибелі, вдалося ідентифікувати та поховати усіх рідних. З Лізою прощалися, як з нареченою. У травні цього року вона збиралася заміж.
Вспоминая как бы слова дочери, да, когда она говорила: хочу красивое свадьб, свадебное платье, оно в памяти мне заложилось. И вот когда я хранил, да, Лизу хранил, я положил, ну, как купил ей платье, шикарное платье, туфли, ну, и положили мы уже туда, в гроб.
За кілька днів після авіанальоту, від якого загинули всі рідні Віталія, наші бійці збили той бомбардувальник. Пілотом виявився батько двох дітей, підполковник Максим Кріштоп. На відео допиту він виглядав жалюгідно і намагався виправдати себе.
Скажите, пожалуйста, если у вас есть дети, почему вы уничтожаете украинских детей? Чем они вам навредили? Я жду ответ.
Я не уничтожал, я выполнял приказ и работал по координатам.
Згодом Кріштоп виступив публічно та визнав свою провину і навіть вибачився перед усім українським народом.
Осознаю и признаю чудовищных преступлений, совершенных мною. Хочу попросить прощения у всего украинского народа.
Але це фальшиве каяття, і рідних Віталію воно вже не поверне. Наші діти та мирні громадяни чи не щодня гинуть від ракетних ударів бомбардувань. Там у Росії мають знати, кожен, хто наказує стріляти по мирних, і кожен, хто виконує наказ, вбивці та кати. Їхні руки у крові. Ці нелюди будуть покарані. Інспектор прикордонної служби Ігор та його пес Рамус не бачилися більше року. За цей час обидва багато пережили. Ігор пройшов через бомбардування Азовсталі і полон, а Рамус залишався в Маріуполі під обстрілами. Їх розділяла лінія фронту, а потім і сотні кілометрів. Але Ігор зумів повернути з окупації свого вірного друга.
До початку повномасштабного вторгнення Ігор служив у Маріупольському морському порту, проводив митні огляди. Три роки тому йому запропонували взяти у помічники собаку, і він вибрав Рамуса.
Наша частина закупила щенків, їх привезли ще, ну, маленьких, їм по два місяці ще було. Привезли до відділу, ну, я одного сразу <laughs> забрав собі.
Коли Рамус трохи підріс, вони разом із Ігорем поїхали на Львівщину до кінологічного центру. Пес виявився здібним учнем і відданим другом.
Чотири місяці навчались, навчались виявляти зброю, вибухівку. Потім вже вирушили на кордон до міста Маріуполь.
У порту Рамус знаходив мисливські патрони, а під час контрдиверсійних операцій на лінії розмежування уже бойові. Повномасштабне вторгнення Ігор та його пес зустріли на своєму посту.
двадцять четвертого лютого ми були ще на відділі, відділ прикордонної служби Сартана. Е, в нас від відділу там десь кілометрів десять до лінії розмежування. Держали там оборону. Потім вже, коли почали нас обходити, заходити, можна сказати, вже перерізати нам путь, заходити вже до нас в тилу, нам поступила команда вже відступити до міста Маріуполя.
Розуміючи, що під час бойових дій пес може постраждати, Ігор відправив його в Маріуполь до батька, а сам із підрозділом за наказом відійшов спочатку на комбінат імені Ілліча, а потім на Азовсталь. Від батька Ігор дізнався, десятого березня снаряд від граду вдарив біля будинку, і Рамус утік.
Розбила забор, вони, вони втекли. Це добу його не було, а на наступний день вже повернувся <laughs> додому. Переляканий все. Потім вже десь в квітні місяці зайшли додому російські військові, получається, вистріли, це все, ну, пугали його, він как бы тоже, ну, реагував на них <laughs> нехорошо.
Ігор двічі був поранений, пережив полон. Спочатку перебував в Оленівці, а потім у колонії на Луганщині.
Говорили, конечно, що все, все плохо, все на Україні світла нема, люди всі повиїжджали.
Ви в це вірили?
Та, ну, конечно, ні.
У березні цього року, після десяти місяців полону, Ігор у числі поранених полонених потрапив на обмін і повернувся до України.
Міг отримати на службі іншого собаку, але вирішив будь-що повернути Рамуса. Через волонтерів знайшов людей, які погодились вивезти собаку з окупації. Вдавали, що це їхній пес, і, намагаючись оминати блокпости, майже тиждень везли його справжньому господарю. Це була неймовірно зворушлива зустріч.
Наконец-то вместе. Мы очень рады, очень-очень, что наконец-то наш друг семьи с нами.
Тепер Рамус знову на кордоні. Разом з Ігорем оглядає автомобілі. Пес проходить реабілітацію, вдосконалює свої професійні навички і справно несе службу. Ігор не приховує, що щасливий цьому партнерству, адже за роки, проведені разом, вони з Рамусом уже без слів розуміють одне одного. Наразі Ігор та його Рамус несуть службу на західних кордонах країни, але сподіваються повернутись і знову служити в українському Маріуполі. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історію людей, які пройшли крізь пекло війни і прагнуть зупинити цей жах назавжди. Ви можете надіслати свою історію війни в Telegram-канал програми «Свідок», адресу ви зараз бачите на екрані. Також «Свідок» є у Viber, підписуйтесь, ставайте свідками усіх актуальних подій України та світу. Будемо жити і пам'ятати.